Шановні працівники освіти, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. День працівника освіти було, є одним із самих важливих професійних свят, яке відзначається в нашій державі і, зокрема, в нашій територіальній громаді. Працівники освіти – це більше двох тисяч вчителів, вихователів, технічних працівників, це більше восьми тисяч учнів, це біля двох тисяч дітей, які ходять до шкільні заклади. І взагалі це має дотичність практично до кожної родини. Тому ми всі знаємо, вирішуємо багато питань, розуміємо ту проблематику, яка сьогодні є перед нашою освітою. Я щиро вдячний вам, шановні вчителі, працівники освіти, що ви в цей непростий час, час ми розпочали такий непростий ковіда, час військового стану, вам е, прийшлось і приходиться проводити свою роботу, навчати наших дітей і виховувати їх. Ми розуміємо, що форма навчання сама різна, що оці м, військові тривоги, які у нас є, вони мішають нам, але не дивлячись на це, ви проявляєте можливість максимально робити все, що від вас залежить, і ваша громадянська позиція нам дуже подобається. Ви просто молодці, ви робите все від вас залежне. Тому щира подяка вам за вашу титанічну працю. Хай буде у вас, в першу чергу, добре здоров'я, хай будуть успіхи ваших вихованців, ну і, зрозуміло, всім нам миру і перемоги. Слава Україні!